Привіт! Ми сьогодні працюємо. <laughs> Вже косілку зробили. Будемо робити сінаж і будемо готувати територію. Ой, чекайте, задихалась трошки, бо е, у нас по території, як ви знаєте, натягнутий електропастух. І корови ходять з загорожі з електропастуха. Зараз ми <clears throat> там трошки місцями позаростало кропивою, бур'янами. Треба все це зробити, щоб лінія йшла, е, щоб ця не переривалась, коротше, електрика, бо як торкається е, цей бур'ян до електропастуха, то робиться так якби заземлення і струм не проходить. А наші корови, в принципі, вже привчені в пастуху ходити, то вони не <laughs> перевіряють його кожен день, працює він чи ні. Вони просто знають, що туди не можна лізти. Тому не було з цим проблем раніше, а зараз хочемо ще кусок території, там, де вони гуляли, загородити, бо будемо туди складати сінаж, робити курган сінажу. От. І тому зараз прибираємо територію. Бачите, діти в мене зараз там по тюках ловляться. <laughs> У них свої розваги. От, кілька слів хочу сказати за електропастух, бо багато хто теж цікавиться таким методом утримання в електропастуху. Дуже класна штука, дуже класна штука. Корови привикають до нього буквально за два-три дні. Навіть, в принципі, швидше, тому що якщо стадо ми беремо, одна корова влізе, її один раз вдарить, всі це мають побачити. І більше, в принципі, може якась одна телиця туди влізти. Більше ніхто не полізе, бо вони досить розумні тварини і не ризикують своїм здоров'ям і життям, бо їм страшно. І, напевно, на протязі певного періоду часу тільки цей звук, оце постукування такого їх лякає, а потім вони просто не йдуть. Ну, він може бути вимкнений навіть, вони просто не йдуть туди, бо вони знають, що їх вдарить током. Ми так утримуємо худобу ціле літо. Дуже зручно, треба тобі щось, отак як ми зараз будемо робити загорожу, наприклад, на сінаж. Тобі потрібно загородити кусочок там, щоб вони не ходили. Ти просто переносиш собі планочки, загородив ту територію, вчепив ворота і все, і клас, і тобі не треба там видумувати якісь загорожі. Наступний там, умовно, там через скільки там часу тобі треба десь в іншому місці загородити, так як ми от робили силос, наприклад, чи тюки складаємо, якщо нам треба, там, щоб туди худоба не ходила. Ми просто переносимо пастух в інше місце, загорожуємо інше місце, яке нам потрібне, і все. Це дешево відносно, тому що ти один раз купив, ти ним користуєшся. Він, в принципі, корова порвала, у нас такий, типу, воно йде як мотузка такого плану. Хоча в нас є, в принципі, такий, як і дріт. От, десь я зніму відео, чоловік більш детальніше розкаже, бо я в цьому не дуже там сильно розуміюся, в цих всіх нюансах. У нас є такий і такий.
Тому, якщо його корова порве, в принципі, воно легенько просто зв'язується між собою там на вузлик або намотується на оці котушки такі спеціальні, які в дерево вкручуються, там, бо в нас з дерева планочки, і все нормально. Привіт, Захар.
Привіт.
<laughs> І все нормально, і далі працюємо. Тобто немає з ним проблем в експлуатації, дуже зручно, дуже класно. От, і худоба в ньому, в принципі, якщо вона привикла, то проблем немає ніяких. Тому, хто вагається, купуйте. Ми зараз будемо прибирати. І ми зараз будемо сьогодні робити ще територію, готувати, щоб вже складати сінаж. Покажемо вам ще відео скоро буде, чекайте. Бо якби ми не здаємося і ви не здавайтеся. <laughs> Мусимо триматися кубки.
Я теж буду сінаж робити.
Все. Чекайте наші нові відео, підписуйтесь і ставте лайки, якщо вам подобається те, що ми знімаємо. І ще хочу питання, якщо маєте. Бо щось в мене останнім часом немає дуже багато часу знімати відео, дуже багато роботи. Насправді, і ще й зі здоров'ям проблеми, ну це таке. Тому, якщо є якісь питання, знімайте. Я планую десь трошки обробимося, зробити такий моніторинг всіх відео, передивитися всі питання, які ви ставили нам під відео. От, і зняти таке <laughs> відео на відповіді на ці питання, якщо там дійсно буде щось таке, що ми ще не показували. Тому всіх чекаємо в, в коментарях. Па-па!